Це все робили руки моїх друзів, подруг, моєї куми, мого однокласника. Ось ця ікона царя Костянтина Рівноапостольного намальована саме ним.
Перший в Петриківці храм Православної церкви України збудувала Ірина в пам'ять про свого сина. тридцятип'ятирічний Костянтин Тезик загинув минулого жовтня під Кліщіївкою на Донеччині.
Хочемо, щоб не забували люди, якою ціною достається нам оця свобода, оця незалежність.
Ірина ділиться, Костянтин був добровольцем, став на захист України в перші дні повномасштабного наступу. На посаді гранатометника дев'яносто другої окремої штурмової бригади воював на Харківщині, потім на Донеччині, у складі роти ударних безпілотників «Ахіллес».
Подзвонив мені, я хочу стати на захист. Як ти на це дивишся? Я кажу, сину, ти доросла людина, ти вибираєш сам. Який твій вибір буде, я завжди тебе підтримаю.
Ідея побудувати храм у жінки з'явилася після смерті сина. Жінка каже, бачила, що таким чином увічнюють пам'ять про воїнів на заході України. Втілювати задум, ділиться Ірина, взялася вся родина.
Сестра правильний вибір зробила, я в цьому їй допомагав як міг. І ми за короткий термін напрягли всі сили, всі кошти зібрали, закумулювали. І е, народилася ця церква, до якої сьогодні е, прикута увага суспільства, люди йдуть, моляться,
Анатолій розповідає, на церкву пішли всі заощадження родини та виплати від держави після смерті Костянтина. Будівництво розпочали у червні цього року, завершили у жовтні. Збудували храм так швидко завдяки односельцям, ділиться Ірина.
Допомагали люди, допомагали своїми силами, приходили, допомагали, копали, рови, там, ну, такі роботи, чорнові.
В церкву передали і реліквії родини Тезиків, розповідає дядько загиблого військовослужбовця.
і вона передавалася з покоління в покоління. Все-таки це буде правильно, коли вона вдома висить, а коли вона висить у церкві, це буде більш значимо.
Оформлення всередині це храму цього, це все робили руки моїх друзів, подруг, моєї куми, мого однокласника. Петриківський розпис розписувала моя кума.
Настоятель храму святого рівноапостольного царя Костянтина Олександр каже, церкві вже проводять молебні.
Більшість людей по Петриківці мріяли, щоб була Православна церква України в Петриківці. Тому що держава Україна, воюємо за Україну, а в Петриківці самої існують два храми московські.
Мати загиблого військовослужбовця каже, найближчим часом планує упорядкувати територію навколо храму та створити алею слави воїнам, які віддали життя за Україну. Даниїл Ніколаєнко, Олександр Шалдибін, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.